Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде 24-го року.
Це прогноз співачки Олі Полякової. Вона зробила його у листопаді 23-го року. І хоч передбачення не збулося, у співачки є всі шанси досягнути успіху у царині магії, якщо їй раптом набридне кар'єра артистки. Принаймні, ключове правило цієї сфери Полякова опанувала. Головне – робити свої прогнози впевнено. А у тому, що вони не здійснюються, немає нічого критичного. Адже ситуація з передбаченнями астрологів, екстрасенсів, тарологів не надто краща. Проте вони не втомлюються тішити нас новими прогнозами. Тож, традиційно наприкінці року ми повертаємося до подій річної давнини, щоб подивитися, як збулися пророцтва на 24 рік. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ми продовжуємо говорити про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Зробімо короткий екскурс в історію. Пам'ятаєте, як алхіміки хотіли знайти філософський камінь, щоб перетворювати будь-які метали на золото чи срібло? А тепер повернемося у сьогодення. Ви не повірите, але українські медіа взяли цей метод теж на озброєння і, здається, навіть знайшли свій філософський камінь. Тепер він перетворює туманні припущення віщунів на мільйонні перегляди. Екстрасенси, мольфари, астрологи роблять передбачення не лише на своїх сторінках у соцмережах. Псевдопрогнози також публікують деякі медіа. Одне із таких відео принесло ютуб-каналу «Факти тижня» понад 1,5 мільйони переглядів. Ще б пак, кому ж не цікаво послухати пророцтво Ванги на 24 рік. Ми також піддалися загальному інтересу і подивилися, що ж то пророкувала провидиця Україні. І першим почули старе, як світ, передбачення про нібито смерть Путіна. Так, знову. Раніше російського диктатора вже ховали жовті медіа, анонімні канали, астрологи та інші віщуни. Зрештою, черга дійшла і до Ванги.
У 2024-му Ванга побачила ймовірну смерть Путіна. На нього начебто буде скоєно замах кимось із його співвітчизників.
Та якщо про долю російського диктатора у болгарської провидиці були хоч якісь припущення, то з прогнозом про тривалість війни вийшла халепа. Журналісти не знайшли чітких відповідей у пророцтвах Ванги, проте їх це не зупинило. Вони поставили це питання українським екстрасенсам. І от що їм розповіла тарологиня Людмила Хомутовська.
Закінчення мають бути десь іще, як буде тепло. Україна змінює світ, це казала Ванга. Це казали всі провидці, і це було всі знали, що це відбудеться, це кармічний шлях України, ресурс перемозі.
Де ж тут прогноз, запитаєте ви? Так ось же він. Війна закінчиться, як буде тепло. Чим вам не передбачення? Віщуни часто використовують такі загальні і розмиті формулювання, аби убезпечити себе, тобто залишають собі так званий простір для маневру.
Якщо їхнє передбачення здійсниться, можна впевнено заявити: а ми ж казали. А як ні, то не біда, бо нічого конкретного нам і не обіцяли. Але залишимо Вангу і перейдемо до давніх українських магів мольфарів. Схоже, для ютуб-каналу ТСН вони таки стали філософським каменем, який приносить мільйонні перегляди. Наприклад, відео мольфара Довбуша подивилося 2 мільйони глядачів. У ньому він напророкував, що війна в Україні закінчиться в кінці серпня 24-го року.
В кінці серпня парад планет буде, 5 планет сходиться. І я думаю, що і перемога буде разом з цим парадом. Бо був в 91-му році парад планет. Ну, великий був. То Союз розпався. А зараз я думаю, що Росія то менше. Я думаю, що 5 зірок досить їм буде.
Ще одна карпатська мольфарка марія Цвилінів. Її передбачення принесли каналу понад 1,5 мільйони переглядів.
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє.
Журналісти ТСН знайшли в горах не лише мольфарів, а й майстриню родових практик. Вона теж прогнозувала закінчення війни навесні 24-го року.
Було вже кілька варіантів закінчення війни. Ми їх прощолкали і перейшли на гірші варіанти. Так. Наступна точка, в якій може закінчитися війна, буде середина квітня, початок травня
2024 року.
2024 року.
На жаль, ані прогнози Ванги, ані передбачення мольфарів не принесли Україні перемоги у війні у цьому році. Зате принесли медіа мільйонні перегляди, які вони монетизували і на яких заробили. Українські екстрасенси своїми прогнозами різко змінили оптимістичний настрій мольфарів. Наприклад, Роман Завидовський говорив, що 24-й рік буде фатальним, з великою кількістю терактів і катастроф.
24-й рік в якомусь сенсі буде фатальним. Фатальним, тому що велика кількість терактів і катаклізмів, які були в 23-му і 22-му році, буде помножена на 2. Буде помножена на 2. Цей рік стане, знаєте, як порівняти з чим, як сходження Ісуса Христа на Голгофу. Так само от Україна, тягнучи свій хрест, в муках має пройти це випробування.
Далі шокував астролог Влад Росс. Зорі віщували йому ядерний удар по Львову та Луцьку. Росс навіть закликав місцевих мешканців за можливості виїхати з цих міст.
Я знаю, что они хотят ударить тактическим ядерным ударом по Львову, Луцку.
Ничего себе.
Да, поэтому, дорогие друзья, кто живет в этих городах, если у вас есть возможность в октябре месяце временно покинуть эти города.
На цьому погані прогнози не закінчилися. Тарологиня Яна Пасинкова заявила, що взимку на Україну може напасти Білорусь.
Цієї зими
Це буде кінець року, цього початок наступного. Ми побачимо на кордоні білоруську армію, готову наступати. Команда наступати чи ні, або це буде демонстрація сили, або реальна загроза наступу. Це буде залежати від цьогорічних домовленостей.
Можливим нападом з боку Білорусі з року в рік нас лякають не лише маги. Цю тему регулярно використовує ворог у своїх інформаційних операціях. Як це працює, пояснює представник головного управління розвідки Андрій Юсов.
Це такий серйозний напрямок роботи Росії кожного тижня нагадувати українцям про те, що ось-ось з Білорусі нападуть. Маячня неодноразово спростовувалась відверто офіційно головним управлінням розвідки про те, що вся інформація не відповідає дійсності, ситуація під контролем, всі необхідні заходи вживаються. Для чого це Путіну цілком зрозуміло. Сіяти паніку в суспільстві, відволікати, розсереджувати наші сили і засоби, штовхати постійно Білорусь, власне, до якихось дій і створювати додаткову напругу.
На те, що карта Таро не найнадійніший помічник, вказує ще один прогноз. Цього разу від відьми Марії Тихої. Пригадуєте початок цього року. Темою, яка гостро постала в інформаційному просторі, був ймовірний конфлікт між Зеленським та Залужним. Чутки про можливе звільнення головкома ширилися все активніше. Однак Марія Тиха заявила, що все налагодиться і Залужний залишиться на посаді.
Ну, Залужний не піде нікуди. Хоча ти знаєш, ось я про Залужного почала казати, тут карта, зараз покажу, карта імператора, ось падає, десятка мечів і шестірка мечів. Тут йдеться про звільнення. Да? Давайте зараз ми відкриємо це.
Ого.
Це розмови просто, чи це все ж таки дії? Це тільки розмови, паж мечів. Це просто показує якісь конфлікти з керівництвом, все. Туз пентаклів, шестірка жезлів говорить, що ситуація наладиться, шестірка жезлів – це взагалі карта перемоги. І туз пентаклів, в нього дуже гарний захист.
Як бачимо, реальність виявилася складнішою, ніж карти мечів і тузи пентаклів. Проте маги робили не лише моторошні прогнози, хтось навпаки віщував гарні новини для України. Як от тарологиня Ірина Клевер. Її карти показували, що у 24-му році Україна поверне усі свої землі. І статися це мало начебто після загадкової знакової події.
Це якась подія, яка поверне все, як мені хочеться сказати, до гори дригом, але це не гарно. Ну, смисл ви повинні зрозуміти. Да? І після цієї події настане семірка. Семірка мечів – це хитрий хід, завдяки якому ми зможемо повернути всі свої землі. Десятка пентаклів – це повернення, об'єднання чогось сукупного. Якщо ми кажемо за Україну, то це повернення земель України.
Хвилинка вдячності вам, так, саме вам. Ми дякуємо всім, хто дивиться наші відео і підтримує фінансово. Якщо ви хочете, щоб якісного українського контенту було більше, долучайтеся до наших спонсорів на Ютубі або підтримуйте нас на українських і міжнародних сервісах. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Екстрасенс Дарина Фрейн На 24-й рік дала обнадійливий прогноз всім поціновувачам подорожей. Вона передбачала, що в Україні мають нарешті запрацювати аеропорти.
Что могу сказать? Что, наверное, то, чего вот люди ждут, это откроется несколько аэропортов. Это то, чего нам всем очень нужно. Это то, что действительно необходимо, и это будет тоже первый знак, что уже пора. Понятное дело, что это будет на Западной Украине.
Не сталося у Фрейн із прогнозами щодо президентських виборів у Сполучених Штатах. Перемога Дональда Трампа була настільки приголомшливою, що її не змогли передбачити навіть вищі сили.
Вот что я вижу, что он одиозная фигура, которая раскачивает вот мировую лодку, который дает какие-то такие импульсы деструктивные, ему это просто нравится. Вот ему нравится таким быть. Но президентом ему не стать.
Але повернемося від міжнародних подій до України. Безкінечно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як віщуни дають прогнози про закінчення війни. Хоч вони і не збуваються з року в рік. Наприклад, провидиця у вищі виміри світла та любові Айя передбачила перемогу в квітні 24-го року.
Четвертий місяць, квітень, бачу сонце, показують, і можлива перемога. Слово перемога мені йде. Квітень. Так, також підписання угод, але я не бачу поки що там Криму, цих територій.
А у серпні бачила повернення українських територій.
Серпень, важливі угоди і повернення втрачених територій, тобто договори якісь про можливість повернення поступового, щось таке.
Не менш оптимістичними були прогнози тарологині Стели. Її карти показували перемогу у травні-червні 24-го року.
Ну, може, це не обов'язково травень, це тепла пора року. Оце карта шістка жезлів, вона називається перемога. Я її першу витягнула, вся колода в мене в руках, я її першу витягнула. Тобто тепла пора року, ну, травень, червень, ну, плюс-мінус, у таро немає певного часу, але тепла пора року, так як я завжди казала, 24-го року буде оголошена як перемога. Це буде остаточна перемога. Ну, і ще ні, і ще ні, і ще будуть, ну як, це, як вам сказати, виведені війська, припинена стрілянина.
Тарологиня Людмила Хомутовська традиційно була більш обережною у своїх прогнозах. Вона говорила про ймовірність закінчення війни у 24-му році. Водночас прогнозувала, що цей процес нібито може затягнутися.
Чи є ймовірність, що війна в Україні закінчиться в 24-му році?
По планам є така ймовірність. Є плани, які якби заплановано, і всі до цього готуються. Єдине, що мені не дуже подобається, що якось будуть приторможувати срок завершення.
Та незалежно від того, оптимістичними є прогнози, примарними чи гнітючими, вони одинаково мають негативний вплив, бо заганяють нас у емоційні гойдалки. Спочатку ми в паніці чекаємо ядерного удару, потім з надією сподіваємося на швидку перемогу чи смерть Путіна. І зрештою забуваємо, що є реальність, на яку, власне, і потрібно спиратися.
Та не екстрасенсами і магами єдиними. Деякі блогери сміливо дадуть їм фору, як от Олег Жданов. Час від часу він також дає прогнози про закінчення війни. Наприклад, восени минулого року Жданов казав, що активна фаза бойових дій має завершитися навесні 24-го року.
Мои слова, что и как минимум еще год, это фигуральное выражение имелось в виду в 2024 году. Я остаюсь при своем мнении, что к концу весны, начала мая мы должны закончить активную фазу боевых действий, ну, как минимум с выходом или максимальным приближением к границам 91 года. С освобождением Крыма то точно, иначе это не состоится. Вот, и освобождением Донбасса и Луганска.
А далі він прогнозував початок переговорного процесу і підписання документів про закінчення війни.
Вот эти 6 месяцев от 8 мая до 8 ноября, это может быть этап переговорного процесса и подписания регулирующих или юридических документов, которые закрепят окончание этой войны.
Усі ці прогнози магів, блогерів і так званих експертів вкотре нагадують, що ми не можемо передбачати майбутнє. Наша реальність змінюється щодня, і те, що вчора ми навіть не могли уявити, сьогодні може стати буденністю. Звісно, нам хочеться організувати собі бодай маленький острівець ясності та стабільності. Нас цікавить, коли закінчиться війна і як планувати життя далі. Проте важливо розуміти, що екстрасенси та інші лжепророки не дадуть відповіді на ці запитання.
Горячая фаза войны завершится в этом году. Мне скажут: ты с ума сошел? До конца года осталось 2 дня фактически. <laughs> Нет, друзья, с ума я не сошел. У меня есть информация, и я сейчас с вами этой информацией поделюсь. Обратите, пожалуйста, кстати, внимание, наши уважаемые зрители с Украины. Вы видите, что в последние дни практически нет тревог. Вы видите, что в последние дни очень мало дронов летает над Украиной и совсем нет ракет. Вы видите, что в последние дни вдруг на ровном месте, казалось бы, существенно уменьшилась угроза. Ну, существенно, в разы, в разы, в разы. Еще один вопрос задам. Вы же понимаете, что Путин должен бомбить нещадно Украину вот прямо перед Новым годом, чтобы нам было плохо, чтобы у нас не было электричества, тепла, вот-вот вам Новый год. Ну, все же это понимают. А теперь я задаю следующий вопрос. А почему он этого не делает? Вот уже дня 4 точно, дней 5, может быть. Почему этого нет? Вы заметили, что вы спите ночью и нет тревог? Отвечаю на вопрос. Потому что его попросили этого не делать из Вашингтона. А почему его попросили этого не делать из Вашингтона? Потому что, внимание, завтра, 30 декабря 2024 года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны. Ждать осталось недолго. Завтра, 30 декабря.
Так, їхні слова можуть заспокоїти або ж навпаки налякати. Проте вони точно не допоможуть оцінити реальність і зрозуміти, що робити далі. Це все на сьогодні. Дякую, що слухали і дивилися до кінця. І до зустрічі!